Володимир Зеленський затвердив план переходу Зе Се У на нову організаційну структуру та створення корпусів. З кінця серпня минулого року ООН зафіксувала сімдесят дев'ять страт українських військовополонених. тисяча сімдесят сьомий день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Час новин в етері «Візиту» і вітаю вас. З вами я, Ірина Скрипачова. Розпочинаємо, анонсуючи теми сюжетів, підготовлених командою інформаційної служби медіа-центру «Візит» за вівторок, четвертого лютого. Тож сьогодні у нашому випуску. Кременчук попрощався з військовим Сергієм Горпинченком. До шести років ув'язнення засудили колишнього фітнес-тренера з Полтави, який перешкоджав законній діяльності військових. Віднедавна у відділеннях Укрпошти внутрішньо переміщені особи з Донеччини можуть отримати пенсії чи соціальну допомогу через термінові перекази. У зв'язку з затриманням депутата Полтавської облради Олега Дядика питання про зміну керівництва у Кременчуцькій районній раді набуває нових відтінків. Мешканці четвертого під'їзду будинку на Театральній двадцять вісім скаржаться на постійні проблеми з каналізацією. Місто знову у жалобі. Провели в останню путь ще одного нашого захисника України Сергія Горпинченка. Вшанувати пам'ять героя зібралося чимало містян, до яких приєдналася і наша знімальна група. Більше розповість наша Анастасія Гайбура.
тридцять першого січня двадцять п'ятого року, боронячи Україну, загинув відданий захисник батьківщини, випускник Кременчуцького ліцею номер сімнадцять Сергій Горпинченко. Рідні, друзі та побратими прийшли віддати останню шану герою. Народився захисник десятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Проживав в місті Кременчук, мав дружину та доньку. Завжди був взірцем любові до своєї родини, згадують захисника побратими.
Ми сьогодні втратили не просто побратима, а друга і члена нашої маленької батальйонної сім'ї. Слава герою!
Багато що ми перейшли разом. Вийшли з горящого будинку. В одних штанах, ну, вибіжали.
Тепер я стою тут.
На військову службу оборонця призвали четвертого квітня двадцять другого року.
Займав посаду штаб-сержант третьої категорії групи розвідки. Помер тридцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року під час перебування на лікуванні у комунальному некомерційному підприємстві Київська міська клінічна лікарня швидкої медичної допомоги від гострого панкреатиту.
Співчуває рідним і колега матері захисника Світлана Байкова.
Цього хлопця особисто не знала, але знала його сім'ю, знала Оксану і його жінку. Така втрата, так жаль. І пам'ятаємо, що кожен день, кожен день гинуть хлопці. Кожен робить, що може, трошки, хоч трошки для перемоги.
Поховали захисника на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Телекомпанія «Візит» висловлює щирі співчуття рідним та близьким полеглого. Шана і честь українському герою.
До шести років ув'язнення засудили колишнього фітнес-тренера з Полтави, який перешкоджав законній діяльності військових. Так, влітку дві тисячі двадцять третього року, перебуваючи у середмісті, фігурант почав провокувати та нецензурно ображати посадовців місцевого військкомату. Провокатор плюнув одного із військових, який повернувся з фронту, отримавши контузію і численні поранення внаслідок підриву на міні. Під час інциденту зловмисник безпідставно звинуватив українських захисників у тому, що вони нібито винні у розв'язанні війни ер еф проти України та вбивають людей за гроші. Чоловік знімав свої злочинні дії на камеру та згодом виклав відео з коментарями на власній сторінці в Інстаграмі. Як встановила ес бе у, у такий спосіб фігурант вже неодноразово намагався дискредитувати українських захисників, які воюють з російськими загарбниками, повідомляє управління ес бе у в Полтавській області. Про інше. Віднедавна у відділеннях Укрпошти внутрішньо переміщені особи з Донеччини можуть отримати пенсії чи соціальну допомогу через термінові перекази. Про це нещодавно під час брифінгу розповів директор з розвитку мережі Укрпошта Полтавського регіону Павло Шестопал. За його словами, такий механізм уряд розробив задля значного спрощення процесу отримання коштів. Далі пряма мова.
Щоб не переоформляти е, отримання пенсії, там, наприклад, в Полтавській, там, Хмельницькій, будь-якій іншій області, області України, вони можуть її отримати по терміновому переказу, тобто це набагато швидше, для того, щоб людина, коли переїхала, немає грошей на проживання, так вона швидше отримує ці кошти. Тобто є такі, така можливість. Наскільки я знаю, в Полтавській області ще подібною можливістю не скористалися, але тим не менше воно є.
Наш випуск триває. Минулого тижня на всю Україну прогриміла інформація про затримання депутата Полтавської обласної ради. Інкримінували останньому замах на вбивство. Згодом під час обшуків у політичного діяча знайшли російську символіку. Як стало відомо, затримали саме депутата Полтавської обласної ради від політичної партії «За майбутнє» Олега Дядика. От тільки, як то кажуть, скажи, хто твій друг. Сьогодні слова пана Дядика, події, в яких він брав участь, риторика, все під пильним оком, зокрема і наших журналістів. Чому та хто депутата Дядика називав смотрящим за Кременчуцьким районом, до яких подій та персон наближений пан Дядик? А ще чому питання про зміну керівництва у Кременчуцькій районній раді тепер набуває нових відтінків? Сьогодні наші журналісти про все це спілкувалися з головою Кременчуцької районної ради Дмитром Колотієвським.
Це на відео виблискує зачіска депутата Полтавської обласної ради від політичної партії «За майбутнє» Олега Дядика. А це пан Дядик поруч з однодумцями підтримують екс-очільника Кременчуцької райради пана Самаркіна, аби той не втратив посаду у Кременчуцькій райраді. Поруч з нині арештованим депутатом Дядиком віцемерка Ольга Усанова, керівниця департаменту соцзахисту населення Марина Даценко. Ось знову сутичка за участі пана Дядика, і таких кількість чимала. Про події року дві тисячі двадцять першого згадує обраний тоді на посаду голови райради Дмитро Колотієвський.
Після того, як Кременчуцьку районну раду очолив представник партії «За майбутнє» пан Самаркін, депутатський корпус, громада, звичайно, перед тим, всі О Т Г висловили свої ні рішучі. Самаркін був знят з посади. Чим прославилася ця партія в Кременчуцькому районі? Тим, що вони постійно саботували сесії. Під час виборів очільники, ватажки цієї партії захопили три політичні сили, свою, звичайно, партію «Слуга народу», вони повністю формували список, а також партію «Блок» Юлії Тимошенко. Після того, звичайно, вони постійно намагалися робити контроль над будь-яким органом місцевого самоврядування. Кременчуцька районна рада не виключення.
Представники партії «За майбутнє» блокували роботу ради, блокували обрання нового очільника, не давали працювати. Втім, про зв'язки нині арештованого депутата Дядика з Кременчуком, з міською владою йшлося ще до гарячих виборів літа дві тисячі двадцять першого. Пан Колотієвський згадує, як та хто представляв Олега Дядика у райраді.
Перший заступник пан Піліпенко, коли обрали Самаркіна, я був на зустрічі, коли ще оцих всіх чвар не було, от тільки всі прийшли там на роботу. Представляю, це нас смотрящий по Кременчуцькому району. Я питаю: Вова, а, а на кого він так смотреть буде? Він якось дивиться, в нього якась підзорна труба є, що він буде дивитися.
Дмитро Колотієвський каже, лише кілька сесій вдалося провести до початку повномасштабного вторгнення, вже під час його головування в райраді. А загалом же куратори на місцях просто не давали того зробити. Такі собі партійні друзі, як хорові диригенти, намагалися контролювати роботу депутатського корпусу райради.
Коли депутатський корпус обрав мене головою Кременчуцької районної ради, ці особи, повторюся, пані Усанова, Дядик, Проценка, заступники міського голови, Марина Даценка, керівники комунальних закладів міста Кременчук, керівник перинатального центру, вони просто, просто фізично не давали провести сесії. Вони нанімали людей з кримінальним минулим. Отут біля районної ради у дворику вони їх переодягали в певну одежу. До цього видавали їм посвідчення помічників депутатів або посвідчення представників преси, і вони спокійно заходили на сесію ради, яку вони і блокували. Вони, до речі, постійно керували будь-якою сесією, вони сиділи ззаді в залі, в чат свій. Олег, я таке, я зараз згадую, стояв біля дверей, руками махав, показував, як голосувати, як робити, що не робити депутатом. Тобто вони їх, ну, от депутати для них це були не люди, і зараз не люди. Вони їми просто керують.
Як то вже можна було зрозуміти, добре відомий пан Дядик дружбою із кременчуцькою міською владою. Заступники мера представляють його таким собі смотрящим, обирають собі у соратники на політичній арені. А ще він займав посаду заступника директора зі зв'язків з громадськістю комунального підприємства «Кременчук-Водоканал». Усі ті баталії року дві тисячі двадцять першого навколо посади голови райради пан Колотієвський сьогодні коментує просто. Це не що інше, як підготовка плацдарму для виборів. Зараз знову гаряче ті ж самі обличчя, знову прагнуть прибрати владу в райраді до своїх рук. Так нещодавно марш до депутатів для розмов за зачиненими дверима здійснив нардеп Мовчан, якого з нардепом Шаповаловим пов'язують родинні зв'язки. А з депутатом Дядиком, вочевидь, дружба закарбована на світлинах.
Тут більшість депутатських фракцій представлена.
Ну, я і питаю, нарада голів фракцій без голови відбуватися
Дивіться.
Тобто голови фракції хочуть поспілкуватися без
має бути?
Точно так само є, дивіться, є, да, да.
мене, так? Особисто з вами.
Дивіться, я і голови фракції, і представники фракції.
Ще останнє питання, хто ініціював дане зібрання?
Я.
Від людей.
Про депутата Мовчана та його політичну діяльність у районі пан Колотієвський говорить наступне.
Звісно, я розумію, да, для них вибори, рейтингу в нього немає зовсім. Його, його, його громада не сприймає в нашому районі, зрозумійте. Не сприймає не тому, що вона погана людина, а не сприймає тому, що він і є партія «За майбутнє». Вибачте, в одежі з партії «Слуга народу». Розумієте? Це їх методи. Три роки тому, коли мене тільки обрали головою, моєму батькові погрожували люди.
Щоб я склав повноваження, це всі знають, всі заяви до правоохоронної системи написані. Пояснення відповідні правоохоронній системі більше трьох, трьох років тому назад я давав. Але ми розуміємо, що ці люди, вони захопили владу.
Що ж, архіви візиту добре пам'ятають депутата Дядика, від якого ті, хто добре його знав та разом крокував політичною ареною, тепер відхрещуються. Тож розлога історія дружби, зв'язків та реакції на останні події дивіться найближчої п'ятниці о двадцятій сорок в рамках програми «У фокусі».
У рамках нашої постійної рубрики «Хто твій депутат» наша знімальна група відвідала округ номер два. Цього разу ми вирішили запитати виборців, чи знають вони свого депутата Валерія Мірошниченка, який перебуває в числі депутатів вже другу каденцію, а також є директором юридичного департаменту виконавчого комітету Кременчуцької міської ради. Зі своїми обов'язками на посаді в мерії пан Мірошниченко, вочевидь, справляється непогано. Так, тільки за дві тисячі двадцять третій рік, згідно з декларацією, поклав до кишені чиновник понад вісімсот тисяч гривень. А ось як пан Валерій виконує свої обов'язки в ролі депутата, дивіться далі.
За офіційною інформацією, одразу сім народних обранців цього округу мають представляти інтереси громади у міській раді. Сьогодні ж ми знаходимося саме за адресою, де приймає громадян, чи мав би це робити, депутат Валерій Мирошниченко, аби запитати, чи знають виборці свого депутата та з якими питаннями хотіли б до нього звернутися.
Да.
А чи є у вас якісь запитання, з якими хотіли б звернутися до вашого депутата?
Дорогу вот там сделать. В начале. За...
А яка там адреса?
Мира три. То за двадцать лет, я думаю, можно трошки асфальта положить.
Чув, ну не знаю.
А що про нього чули?
Що він мужчина.
А взагалі, е, є якісь запитання, з якими хотіли б звернутися до вашого депутата?
Щоб хтось з депутатів де-то жив один, щоб оце поремонтував оці ями, оте так. Можна ж таке зробити? А то у нас тут нема депутатів, ніхто не робить.
Мирошниченко. Ну, мы с ним раньше, депутаты приезжали к нам в училище, собирались. Ни одного раза мы его не видели.
Так, в лицо колись бачив, а фамилию не знаю.
А взагалі чимось допомагають вам тут депутати на цьому районі?
Ну, было собрание, наверное, около месяца назад. Собирал людей, помогал там в этом доме, вот, канализацию делали.
По будинку багато у нас питань, але я не впевнена в тому, що депутат їх вирішить. У нас тече каналізація, от я думаю, ви по запаху чуєте, да, вже не перший місяць в підвалі. Ну, у нас ще пенсіонери ходили, давали звернення. На нього ніхто не реагував. Писали звернення стосовно крильця аварійного, ніхто не реагував. Тобто неодноразово писалися, ходили, у нас пенсіонери збиралися, ну, але, на жаль, реакції не було.
А яка у вас адреса?
Миру сімнадцять.
Нічого такого.
Та ну його, він нужен. Все одно нічого не делает.
Ні, не знаю. Я що до їх звертатися? Ну, якщо по дому щось мені треба, там е, оці стики в нас там часто розрушаються, тим більше зараз бомбять часто ж. То в ЖЕКі, то і все так. Якось так, що не треба обращатися, мені обходила всю життя без депутатів.
Ні.
А є якісь запитання, з якими ви хотіли б звернутися до вашого депутата?
Отремонтировать дороги вокруг домов, вот около домов, во дворах. Вот в этом дворе там яма.
Не знаю. Нас тривожить те, що в нашому дворі дуже багато машин. І зараз у нас вроді буде собрання. Хотять зробити, убрати оцю клумбу, спиляти оцю тую і оці дві деревини. Одну вже підрубали, вони отой явір. Оце все зробити і отут зробити стоянку. Це мечти нашого председателя. Сказав, буде собрання, так требують, будемо рішати. То нам воно нас ніхто й слухати не буде, понімаєте? Ну к чому в дворі, оце в жилому домі, тут люди віддихають, стірку вішають. То воно ж нікому нічого не треба. Хто нас буде там слухати? Ну, якщо зроблять отут стоянку, то це вже нас взагалі видавлюють.
Не знаємо і не хочу знати. А які до їх забори? Вони не рішають наверху все, а вони так. Вони ж для себе, не для народу.
Отже, за результатами опитування, більшість виборців про депутата Валерія Мирошниченка навіть нічого не чули. А ось що знають містяни про інших депутатів, дивіться згодом у наступних випусках.
Про інше, мешканці четвертого під'їзду будинку на Театральній двадцять вісім скаржаться на постійні проблеми з каналізацією. За їхніми словами, стоки регулярно затоплюють підвал, створюючи антисанітарні умови. Як з'ясувалося, несправність труб існує ще з моменту будівництва, однак управляюча компанія не поспішає її усувати. Чому так, дивіться у сюжеті Лесі Жуйкової.
Рита Яківлівна, як і більшість мешканців, живе в цьому будинку з моменту його спорудження вже понад п'ятдесят три роки. За її словами, проблеми з каналізацією існують від самого початку. І з кожним роком ситуація лише погіршується.
В самом начале у нас была сделана большая ошибка сантехническая. Они неправильно смонтировали трубы.
И вот с тех пор мы мучаемся. Нас заливало с первых дней, как мы переехали сюда. Раньше хоть сараи были, мы там держали и картошку, и все, консервацию. Там все поломано, все разломано, везде слякоть. Вон я даже одела эти бахилы, чтобы хоть как-то зайти.
Мешканці провели нас у підвальне приміщення. Тут стан труб говорить сам за себе. Вони пошкоджені, а каналізаційні відходи витікають, створюючи нестерпний сморід.
Кто-то спустил воду, и оно сюда льется. Все мокро. Гляньте, вон прям струя видно. Ну, это ж прямо льется и все.
За словами Рити Яківлівни, мала б опікуватись будинком керуюча компанія «Будсервіс». Після звернень мешканців фахівці приїжджали прочищати систему, але це давало лише тимчасовий результат. Останнього разу, ділиться жінка, її навіть не впустили, щоб вирішити це питання сантехніком.
Вот здесь колодец. Они вот с этой вот проволокой, вертушкой пробили и уехали. Они туда даже не заходят. Я пыталась пойти к мастеру. Раньше я ходила, и он как-то реагировал. А в этот раз вот пошла я неделю назад, меня даже не подпустили к нему.
Тож наступний наш дзвінок до будсервісу. Намагаємося з'ясувати, чому мешканці будинку вже багато років змушені терпіти дану смердючу ситуацію.
Вони ж сплачують е, за управління будинку. Чому ви їх не обслуговуєте?
Чому не обслуговуємо? Обслуговуємо. У них аварійка, теча каналізації, передаємо, прочистили випуск. Звітує аварійка, що все прочищено, течу усунуто.
Ця вже проблема у них з початку будівництва будинку. Чому не звернули саме ваші працівники увагу на труби?
Ну, це повинно питання бути до аварійної бригади. Я не їжджу на аварійні виклики, а от стосовно заміни труби, це також повинен бути плановий запит, який обстежується і планові роботи виконуються в порядку черги.
Ось так роками далі розмов ситуація не рухається. І чи зміниться бодай щось після висвітлення проблеми журналістами візиту, побачимо. Втім, що певно, так це подальші спроби людей добитися комфортного життя у своєму будинку.
Сьогодні у Крюківському райсуді відбулося підготовче засідання за позовом релігійної організації «Ставропігійна релігійна громада Свята Успенська парафія У П Ц» про визнання недійсним продажу двох житлових будинків, що належали релігійній громаді очільником Успенської церкви отцем Йосипом, в миру Сергієм Бугайчуком. Також передбачене скасування купівлі даних будинків та зобов'язати повернути відповідачів релігійної організації дані об'єкти нерухомого майна. Більше від Еліни Романченко.
Повернути власність релігійної громади назад. З таким позовом до суду звернулися представники громади Української православної церкви у Кременчуці, коли дізналися про продаж двох будинків по вулиці Приходька ще у дві тисячі двадцять третьому році тодішнім очільником Успенської церкви.
Настоятель Свято-Успенської парафії, який має відношення до Української православної церкви Московського патріархату, яка канонічно пов'язана з Руською православною церквою, діючи всупереч інтересам релігійної громади, здійснив продаж двох житлових будинків, які належали релігійній громаді. Цей продаж він здійснив без згоди релігійної громади всупереч чинному законодавству.
По справі залучили дві сторони – тих, хто здійснив продаж і хто їх придбав. Представники громади наголошують, дані приміщення стали б у нагоді прихожанам-переселенцям, особливо у час війни.
Щоб там проживали священники з сім'ями. Наприклад, приїхав молодий священник з дружиною, з сім'єю, щоб йому не доводилося винаймати якесь помешкання, там спокійно могли дві сім'ї оселитися. От, а ці будинки, на жаль, продано.
Як стало відомо, за них священник отримав сто сорок вісім тисяч гривень, проте вказані кошти не надійшли на рахунок громади, оскільки на той момент не було навіть розрахункового рахунку. Додамо, що наразі по справі порушено декілька кримінальних проваджень.
Зокрема, щодо перешкоджання релігійній організації здійснювати релігійні обряди, богослужіння в Свято-Успенському соборі, який є визнаною культурною спадщиною.
Також відповідачем подано клопотання про зупинення цивільної справи у зв'язку з тим, що розглядається інша справа, пов'язана з питанням релігійної організації у Господарському суді Києва. Однак суддя дане клопотання відхилила. Детальний розгляд справи призначений на дев'ятнадцяте березня поточного року.
Днями до Кременчука у рамках обміну освітнім досвідом приїздив поважний гість – очільник департаменту освіти та науки Львівської О В А Володимир Паск. Саме наш телеканал став майданчиком, на базі якого очільник депосвіти озвучив враження та поділився досвідом, чим особлива освіта Полтавщини, що із її успішної практики запозичують та як вирішують важливі питання, пов'язані з повномасштабним вторгненням на Львівщині. Далі у нашому сюжеті.
Кожен із регіонів має свої родзинки, які є досить ефективними у тій чи іншій галузі. Задля запозичення успішного досвіду роботи Малої академії наук із Полтавщини, Львівщини приїхав очільник департаменту освіти Львівської О В А Володимир Паска.
На Полтавщині нас зацікавив досвід Малої академії наук. Поясню чому. Нашу увагу привернула Полтавщина за своїми показниками, які дуже добре виглядають на фоні, загальноукраїнському фоні, на рівні держави. І тому нам цікаво було подивитися цей досвід. Перше, що, звичайно, перше, що вражає, це завжди вражає в кожному доброму освітянському колективі, це люди, які люблять свою роботу. Друге, це те, що вони Рівно, вони працюють з усіма університетами, які є у Полтаві.
Під час зустрічі на телеканалі «Візит» він розповів, як їх регіон зумів організувати освітній очний процес у перші дні війни, як поступово реформується освіта та створюються обласні наукові ліцеї. А також як за цей час вдалося отримати декілька найвищих в Україні результатів ен ем те випускниками.
Здається, двадцять третій рік. Перемогла дівчинка, набрала шістсот балів в числі восьми в Україні з шістсот можливих, з одного села. Меденицька сільська рада. Я зустрівся з нею і питаю, ви в якогось репетитора готувалися? Вона каже, ні. Я просто, в мене була самодисципліна, перелік електронних ресурсів, а тепер є електронні ресурси, ютуб-канали, де можна добре підготуватися. Каже, я підготувалася виключно за допомогою інтернету.
Не пройшов увагою і обмін досвідом у сфері профтехосвіти. Так, Володимир Паска відвідав В П У номер сім, де незабаром відкриють навчально-практичний центр для підготовки верстатників. Адже і Львівщина – один із регіонів, який намагається якомога більше працевлаштувати студентів в Україні після училищ.
То якщо подивитися кількість проєктів взяти на тисячу населення чи на один мільйон населення, то виявляється, що Україна має найбільш ініціативну молодь в бізнесовому плані. Але ми, знаєте, де не допрацьовуємо? Коли та молодь хоче реалізувати проєкт, і тут податкове законодавство, всі оці обмеження, які в нас є, знаєте, це все починає в зародку дусити.
Податки, так.
В нас нема добре продуманої системи підтримки учнів і їхніх бізнес-проєктів.
Тож про початкову освіту та вищі головні проблеми сучасної освіти і яким чином їх долають. Дивіться цієї середи у програмі «Час розмов» одразу після випуску наших новин.
Завершуємо наш випуск акордом синоптичним на день прийдешній, середу, п'яте лютого. Можливі опади, дутиме легкий вітер зі швидкістю дев'ятнадцять кілометрів за годину. Температурні показники від двох морозу вночі до плюс одного вдень. Дякую, що були разом. Тримаємося і наближаємо перемогу. Бувайте здорові!